Сучасне обладнання, комфортне приміщення, якісне обслуговування. Саме так сьогодні у відділенні трансфузіології однієї із смілянських лікарень.
І всі зразу, як заходять, кажуть: ой, і це все сказано, тому що в нас ліцей прекрасний, тому що в нас удобне кресло, тому що в нас камери шикарні. Ми щиро дякуємо, щиро дякуємо клубу «Ротарі Черкаси». Це можна, я тут працюю з вісімдесят п'ятого року, то це тільки перший раз ми побачили таке щастя. Для нас це щастя і для донорів.
Масштабне оновлення стало можливим завдяки Ротарі клуб Черкаси. Наразі ротарійці забезпечили відділення трансфузіології високоякісним обладнанням.
Ця смілянська лікарня дійсно під шефством Ротарі клубу Черкаси, і завдяки тому, що ми, як ротарійці, взагалі уважно дуже спостерігаємо по всій Україні за опорними лікарнями і отримуючи запити термінові, максимально стараємося їх задовольнити, реалізувати за допомогою наших можливостей всередині країни, а також за допомогою ротарі клубів за кордону, дистриктів, а також представництв Міжнародної ротарійської організації медичних професіоналів та лікарів-ротарійців. Для дообладнання медичного цього пункту трансфузіології були закуплені нові донорські ліжка, спеціальна сучасна електронна центрифуга, ротор, ваги електронні, в тому числі, які все обладнання, холодильні установки, спеціальні камери холодильні, все обладнане електроникою, дозволяє міняти режими збереження, швидко режим заморозки включати, і на тривалий період ці препарати зберігають свою якість і свої лікарські медичні властивості. Смілянська лікарня протягом війни отримувала неодноразово як медичні препарати, так і в постійному режимі медичні витратні матеріали, асептичні пов'язки для лікування постраждалих, швидку допомогу. Взимку, коли була важка ситуація з енергетикою, два потужних генератори для операційного блоку, а також забезпечення інших корпусів лікарні, мобільний інкубатор для дитячого відділення реанімації новонароджених. Саме сьогодні, знову ж таки, буде передано завдяки нашому партнерству з нашим клубом-побратимом з Німеччини, Ротарі клубом Стейнфорд, Ротарі клуб Черкаси передає сучасні ліжка з електроприводами для реанімаційного відділення, також для лікування поранених і для допомоги саме в реабілітації таких при опіково-вибуховій травмі. Тому намагаємося постійно тримати руку на пульсі і допомагати нашим колегам, як ротарійці і як медичний професіонал.
Незважаючи на виклики війни, допомога медичним закладам залишається одним із основних напрямків роботи Ротарі клубу Черкаси.
Зазвичай ми намагаємося допомагати Там, де виникають проблеми зараз, це Херсонська область, розруха, але цей проект тривалий, але дуже суттєвий, тому що він реально впливає на долю місцевої громади, на долю людей, які лікуються в цей час важкий в цьому регіоні. Це новий донорський центр, який дозволить в рази збільшити об'єми відбору крові населення, коли виникає потреба, має можливість в день по двадцять, по двадцять п'ять людей здавати кров в цьому новому донорському центрі. Звичайно, на очах у всіх біда щоденна, на очах у всіх військові дії. Не треба забувати про, про лікарів, про лікарні, про дітей. Нам всім жити багато років попереду. Тому, повторюю, цей донорський центр працюватиме ще десятки років після нашої перемоги на благо мешканців цієї громади і жителів України.
Позитивні зміни кардинально покращили умови праці медиків. Водночас збільшилася і кількість охочих здати кров. Адже тут є усе необхідне як для роботи персоналу, так і для зручності пацієнтів.
Дуже вдячні, що ми знаємо таких чудових людей, що ми знаємо керівників Ротарі клуб Черкаси, що вони завжди йдуть до нас на допомогу, чують наші потреби, чують потреби е, тих людей, з якими ми працюємо щодня, е, пересічних громадян, пацієнтів. І, і завдячуючи Ротарі клуб Черкаси, ми зараз йдемо на щабель вперед. Да? Ми завжди, вся наша лікарня, вся адміністрація, я думаю, кожен працівник, який надає медичні послуги, хоче, щоб наші послуги були на високому рівні. Тому ми маленькими кроками, але приходимо до того, що ми будемо надавати якісні медичні послуги не тільки тим людям, яких ми обслуговуємо, а ще й тим людям, кому треба буде ця плазма, компоненти крові надалі. Нашим захисникам, з якими ми теж працюємо, до них доходить те, що е, зараз ми зможемо заготовити великі партії крові і передати їм на передову і допомогти в важливу хвилину.
Лікарні Сміли вдячні за надану допомогу Ротарі клуб Черкаси та заздалегідь буде вдячна за іще надані допомоги в такому обсязі. І будемо раді бачити вас на лавах донорів.
Донорів. Завдяки тому, що ми як сміляни і знаходимося на контакті із закладами охорони здоров'я міста Сміли, то, знаючи потреби цих закладів, шукаємо можливість допомогти їм. І з початку військової агресії ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб допомогти лікарям і медичним працівникам, щоб вони отримали потрібне їм обладнання, препарати чи медичні ліки, які потребують вони в даний час.
Загружено медикаментів три тисячі інсулінових шприців, дванадцять ящиків ліків від щитовидки, В одну, в одну лікарню, в другу лікарню. Така сама чисельність. Відгружаємо, загружаємо, перевозимо, ну, стараємося допомагати людям, лікарням. Все для блага міста.
Ротарі клуб Черкаси Центр співпрацює із закладами охорони здоров'я Сміли уже тривалий час. Щоразу його добрі справи примножуються, а допомога завжди є суттєвою та доречною.
У нас є надбання е, за допомогою членів клуба Ротарі міжнародної організації. Ми вам вдячні за те, що ми маємо. Тепер е, е, нарешті донори можуть в належних умовах здавати кров. І ми, можна сказати, безмежно щасливі від того, що з вами познайомились, і будемо надіятися і на подальшу співпрацю. Вам дуже вдячні. Да.
Дякую вам. Насправді такий проєкт не швидко він відбувався, але це якраз той дуже потрібна річ, яка буде слугувати десятки-десятки років українцям, спільноті. В даний момент забори крові і для військових, і для операцій. Тому е- вітаю вас з цим, завжди раді допомогти, дякуючи активності Ротарі клубу Черкаси Олі Полінчук, дякуючи небайдужості ротарійців світу, які намагаються допомагати нам, збираючи кошти. Ми маємо такий чудовий новий об'єкт в вашій лікарні. В першу чергу дякую вам за вашу роботу.
Співпраця із смілянськими лікарнями триватиме і надалі.